Жартома-серйозно.
Вітаю всіх! Ви на подкасті «Жартома-серйозно». Мене звати Катя, і ми починаємо наш другий випуск. Сьогодні у мене новий гість, і давайте з ним познайомимося.
Добрий день, мене звати Вікторія. Дякую вам за запрошення, Катю.
Так, отже, Вікторія, розкажіть, будь ласка, пару слів про себе.
Щодо мого навчання в університеті. Все розпочалося в далекому 2013 році, коли я вступила в Київський університет імені Бориса Грінченка тоді ще. Я вчилася 4 роки і вивчала китайську мову. Після цього я вступила в магістратуру в нашому ж університеті і на даний час навчаюся ще в аспірантурі. Також я є старшим викладачем кафедри китайської мови і перекладу. Університет мені дав не лише одногрупників, а й справжніх друзів, з якими я і до цього часу спілкуюся. Викладачі – це було щось неймовірне, тому що кожен викладач, який викладав у нас пари, він навчив і дав настільки просто потужних знань, що це неоціненно. До цих пір з деякими я вже і колега, деякі, на жаль, не працюють, але я з радістю і з теплими спогадами згадую ці роки і згадую, наскільки було прекрасно в той час. Щодо гуртожитків, теж хочу сказати, що я 2 роки жила в гуртожитку, де у нас панувала дійсно дуже класна така тепла атмосфера. Було не сумно, ми навчалися, ми, звичайно, відпочивали, і було суперкласно.
Дякую вам за таку розповідь. І хотіла б ще дізнатися, ось багато хто з наших абітурієнтів цікавиться щодо вивчення мови. Зокрема, багато хто переживає, що прийшовши сюди, вони не мають там відповідних знань чи якоїсь бази. От могли б ви поділитися своїми думками з цього приводу, щоб розвіяти якісь сумніви, наприклад.
Дякую за запитання. Дійсно чудове питання, тому що коли я вступала в 2013 році, то я вступала просто з нульовим рівнем знань, я мову не знала, і було дуже класно тим, що вступивши тоді, мова починалася викладатися саме з нуля. Не було такого, що от мої одногрупники, які прийшли з гімназії східних мов, всі знають, так, у Києві її, вони мали дуже високий вже рівень знань, але ми все одно розпочинали вчити з нуля.
Угу. Так, а ще хочеться зазначити, що наш університет є учасником різних програм обміну, є у складі різних хартій, і авторитет нашого університету визнано на міжнародному рівні, і в нас досить класно Класно розвивається академічна мобільність, і я знаю, що ви теж були учасником академічної мобільності, і чи могли б ви поділитися своїм досвідом стажування в Пекінському інституті пошти та телекомунікацій, як це вчитися в Китаї?
Дуже тепло згадую теж цей момент, коли мені сказали, що від університету я їду у Пекін, їду в цей інститут. Для мене це було просто щось нереальне, тому що це така можливість, і я навіть собі мріяти про це не могла. Це було дуже-дуже, дуже-дуже класні емоції, які от я навіть зараз розповідаю, в мене мурашки по тілу йдуть. Це дуже було класно. Ми приїхали туди з моїм викладачем, і хочу відразу сказати, що мене вразило. Це, звичайно ж, інфраструктура, це визначні пам'ятки Пекіну, це фантастично, Велика китайська стіна. Це дуже-дуже популярне місце в Китаї, і говорять, якщо ти не був на Великій китайській стіні, то ти не був у Китаї.
Угу.
І для мене було одним таким з вражень це те, що дійсно люди, вони так поважають і так піклуються про свою культуру саме.
Угу.
Це було одним, що з мене вразило. Про інфраструктуру скажу, що дійсно транспорт, дороги, супермаркети, магазини, торгові центри, це все дуже на високому рівні, дуже все було красиво.
А що вас вразило як студента саме під час навчання в університеті Китаю?
Щоб так щось вразило настільки дуже глибоко, то ні, тому що в нашому вузі, як і в китайському вузі, у нас такі ж викладачі відповідальні, розумні, відкриті, такі ж викладачі були і у Китаї. Вони завжди йшли на допомогу, так само, як у нас. По суті, нічого такого зверх дуже такого нового я для себе не відкрила. Ну, звичайно, це якісь певні традиції, вони намагалися нас здивувати, представляли нам танці саме китайські традиційні, були чаювання, звичайно ж, хотіли нас вразити, звичайно.
Угу.
І це було дійсно цікаво подивитися на це все, знаєте, не просто почути, коли це розповідають, подивитися відео в Ютубі, так, подивитися якісь там відео в Інстаграмі, а от саме побачити це і спробувати це, прожити це.
Угу.
Це дуже важливо. І я думаю, це найважливіше, що могло б вразити, це відчути це на собі.
Я думаю, це досить важлива інформація для наших абітурієнтів, які ще думають, обмірковують вивчення східних мов. Можливо, вас щось лякає в цьому, але насправді, я думаю, варто спробувати для того, щоб відчути це справді на собі, бо це неоціненний досвід, це яскраві спогади, і бути частиною цього – це дуже круто.
Отже, на підставі нашої попередньої дискусії, чи можете ви розвіяти якісь міфи для наших глядачів?
Так, звичайно. Перший і дуже такий поширений міф – це те, що китайська мова складна. Ну, дуже багато в мене і знайомих, і друзів. Вони коли дізнаються, що я вивчала мову і зараз викладаю, вони просто кажуть: "Боже, ну це ж так складно, ну як це можливо?" Хочу вам сказати, що мотивація, систематичність вивчення, вони допоможуть вам з будь-якою мовою. Китайська мова не складна. І дійсно, я би хотіла розвіяти цей міф як людина, яка почала вчити в університеті, як людина, яка продовжила вчити мову уже більше 10 років, і я її продовжую, хоч я викладаю, тому що людина не може знати всього і потрібно вчитися, і кожен день вчуся. Я хочу сказати, що спробуйте, і 100% вам вдасться. Мова дійсно дуже цікава, і я впевнена, що кожен може її засвоїти. Друге, напевно, те, що мови східні, вони звучать однаково. Багато хто думає, що китайська, японська, корейська, в'єтнамська і інші, що вони однакові за звучанням. Ні, такого немає. Дійсно, це неправда. Про алфавіт. Алфавіту в китайській мові теж немає. І дуже помилково думати про те, що китайська мова вивчається за допомогою алфавіту. І наступне, що б хотіла ще додати, це, напевно, те, що почула теж від знайомих, що дорослим дуже важко вивчити китайську мову.
Угу.
Чомусь є така думка, і вона існує, але хочу теж сказати, що ні, це неправда. Людина може вивчити мову і в старшому віці, дійсно, але якщо вона цього забажає. Тобто теж те, що я говорила про перше, про складність, воно навіть трошечки перегукується, тому що дійсно, якщо ти хочеш чогось, якщо в тебе є мотивація, якщо ти до чогось ідеш, то це обов'язково станеться, і людина може все, лише би захотіти.
Так, дякую. Отже, давайте на базі цього спробуємо дати декілька порад для наших абітурієнтів, які б ви могли б от на основі свого досвіду поділитися.
Так, одне з важливих це те, що кожен повинен вміти правильно планувати свій час. Так як абітурієнти в школах навчаються, я розумію, що це навантаження. Потрібно теж готуватися до НМТ. Потрібно правильно спланувати час для того, щоб і в школі працювати, для того, щоб підготуватися до тесту. Ну і, звичайно, відпочивати, тому що ми живемо в дуже складний час, коли потрібно давати собі Трішки розвантаження. І друге, що хотіла б сказати, це те, що перш ніж вступати у вуз, так, перш ніж планувати, потрібно обов'язково почитати, подивитися вимоги університету. Це дуже важливо, тому що всі університети, вони різні. І вимоги у всіх різні. І перш ніж ви будете навіть здавати ті самі НМТ, ви подивіться, які ви хочете саме спеціальності обрати, тому що це важливо, щоб не було так, що ви складаєте якийсь предмет, а він там не потрібен, а ви на це втратили дуже багато часу. Що я хочу ще сказати? Ну, звичайно ж, вступати в університет Бориса Грінченка. Київський столичний університет імені Бориса Грінченка – це те місце, де ви зможете отримувати прекрасні знання. Це те місце, де ви далі зможете працевлаштуватися, закінчивши вуз цей. Це місце, де ви знайдете друзів, це місце, де ви знайдете, і я сподіваюся, як і я, людей, наставників, в яких ви чомусь навчитеся, не тільки в плані професійної діяльності, а й певних людських теж якостей. Тому я щиро рекомендую.
Дуже вам дякую за те, що ви прийшли до нас на наш подкаст «Жартома-серйозно». І чи можна вас попросити побажати щось нашим глядачам китайською мовою?
Я вам дуже дякую, що запросили. Звичайно ж, можна. Сподіваюсь, що хтось, можливо, знає китайську і перекладе, хтось, можливо, не знає, спробує через перекладач, але, ну, спробуйте. Ну що ж. 现在我祝你们万事如意，心想事成，健康长寿，最重要是和平，所以我祝你们和平，谢谢。
Вау, дуже вам дякуємо. Пишіть в коментарі ваші здогадки, що нам сказала наша гостя Вікторія. І також у мене для кожного мого відвідувача шоу є така коробочка, де написані побажання, тому ви можете витягнути і зачитати.
Дякую дуже. Дуже дякую. І побажання для мене. Навіть якщо ти на півдорозі, не зупиняйся. Дуже дякую. Це слова, які дійсно вони потрібні, тому що я зараз навчаюсь в аспірантурі і сподіваюся, що через рік я вже захищуся і все буде гаразд. Дякую.
Дякую вам. Все.
Дякую.
А ви очікуйте наші нові випуски і пишіть в коментарі, які ваші думки з приводу другого випуску «Жартома-серйозно». Усім бувай. А китайською бувай буде?
再见。
Ну, я не повторю, тому всім бувай!
Жартома-серйозно.